Доброго дня! Вас вітає школа україномовних навчалок, і сьогодні річ піде про вихід на одну. Цей елемент надзвичайно простий, але базовий. Він є базою для виходу на дві руки та базою для багатьох інших силових елементів, тому його вивчення обов'язкове. Щоб виконати цей простий елемент, ви маєте вміти підтягуватися разів п'ять та віджиматися на брусях раза хоча б два, щоб дожати себе в упор. А п'ять разів підтягнутися, щоб хоча б підтягнутися. На першому етапі навчання ви будете пробувати робити вихід на одну на турніку, до якого ви стоїте своєю головою. На ось такому. Техніка тут буде така. Ви підстрибуєте, закидаєте одну руку, а потім другу дожимаєте. На другому етапі ви робите фактично те саме, але, але на турніку, який буде ось такого зросту. Тобто <clears throat> ви повинні легко доставати до нього руками. Але він повинен бути вище від рівня вашої голови. <clears throat> Ви робите наступне. Підстрибуєте, виводите одну руку в флажок, а потім дожимаєте себе. Для того, щоб вам було легше себе дожати, старайтесь своє тіло якби закинути на турнік. Дивіться. Ось ото так от. Якщо у вас вийшло зробити на такому турніку вихід на одну руку, можна переходити на третій етап навчання. На третьому етапі навчання ви вчитеся робити халявний вихід на одну руку. Він буде вже виконуватися з турніка, до якого ви не будете діставати до землі. Е, халявний вихід потрібен для того, щоб ви навчилися витягувати іншу руку. Поставити одну руку у флажок, ви, скоріше за все, зможете, але іншу руку не всі люди можуть відразу витягнути. Я покажу, як він виконується. Підійди ближче. От. Поставили одну руку, потім трішки розкачались і на ноги вперед вилізли. Четвертим етапом в нашому навчанні буде вже вихід на одну руку. Е, щоб його виконати, головне зрозуміти таку суть. Ви коли вивели руку в один флажок, ви маєте себе затащити на турнік. Не просто так от підняти руку, а затащити іншою рукою на турнік. І далі проблем не буде, ви себе зможете дожати. Зараз я покажу.
Як бачите, цей вихід настільки простий, що його може зробити навіть десятирічний хлопець. З вами був Богдан Животченко та Назар Животченко, який показував ще раз вихід на одну. До побачення!